Людям, які люблять носити білий одяг, краще не знати про це. Якщо ні. Можливо, ви відчуваєте смуток, купуючи новий одяг. Важливо те, що це дійсно зручно. Швидко і якісно прибирає. Якщо одяг став жирним, забрудненим, потемнів чи пожовтів, спробуйте це. Після того, як замочите на десять хвилин, вийміть і витріть, і він стане чистим. Ах, чому готельні простирадла та підковдри такі білі? Виявилося, що це правда. Вони використовують рідкий мийний засіб. Ні, це дзеркало уніформи, тому перед використанням потрібно провести хімчистку, одяг та наволочки, які ви перете за допомогою цього, після прання виглядають як нові. Це пліснява, викликана тайфуном. Скільки б сильно не терли, плями від плісняви не зникли. Не викидайте пожовклий чи покритий пліснявою одяг, що не стає чистим після прання. Коли школа почалася, таке фарбування є. Одного разу виперіть уніформу без використання відбілювача. Подивіться і тоді повідомте про використаний водонагрівач або подушкове обладнання. Я впевнений, вам це сподобається. Інакше ви ніколи не дізнаєтеся, наскільки це брудне. Якщо ви також любите носити білий одяг або білі взуття і є плями, які не зникають навіть після прання з мийним засобом, залиште цей одяг на кілька хвилин, коли вони почнуть жовтіти. Два роки. Коли плями закиплять і розчиняться, вийміть і ніжно потріть. Таким чином можна очистити все. Забруднення на туалетному столику або плями від фруктів, використовуючи це. Воно не тільки надає одягу аромат, але й випромінює легкий запах. Ви хочете відразу придбати кілька. Під час їжі жирні плями на одязі дратують. Якщо залишити на довгий час, скільки б не витирали, жирні плями залишаться і зіпсують одяг. Ви більше ніколи не зможете носити це, ця маленька дитина. Новий інструмент для виявлення дедлайнів. Використовуйте для видалення масляних плям на одязі, жовтих плям на подушках, стійких жовтих або чорних плям на білих кросівках. Завдяки активації активного кисню у теплій воді він проникає глибоко в тканину та розщеплює забруднення. Впораємося навіть з плямами, які не видаляються миючими засобами чи печеною сіллю.
Я випрані речі не тільки білі та м'які, а ще й пахнуть приємно. Воно все ще існує. Зараз я на роботі, тому, будь ласка, відвезіть мене додому якомога швидше. Зі збільшенням колекції вибуховими темпами. А. Навіть якщо одяг не було прано, він все одно стає чистим. Мій продукт ефективніший за вибухові продукти. Це оновлена версія екс-лідингової рамки і друге оновлення цього бренду. Цей продукт – посуд. Олія чилі сильного обжарена, пляма від кави, пляма від олії. На одязі не залишаються масні плями чи бруд. Після прання все буде зіпсовано. Ви можете прати дитячий і дорослий одяг вдома. Безпечно для бавовни та тканин. Важливо те, що це можливо зробити з будь-яким кольором одягу. Це не тільки робить поверхню чистою, але й видаляє жирові плями. Купіть банку і спробуйте вдома.